Очистити рідну землю від сміття взялися представники партії «УДАР». Почали із всеукраїнської толоки. У всіх населених пунктах активісти збирали сміття.
Це в нас невеличка репетиція, репетиція перед великим боєм, перед великим прибиранням тієї влади, яка є сьогодні в Україні, перед прибиранням, перед вичищенням сміття з Верховної Ради. Тому що ця корупція, це беззаконня, яке є на сьогоднішній день, воно продовжуватися не може. І наша політична сила йде у політику, йде в парламент для того, щоб очистити країну, очистити її від корупції, від безвладдя, від беззаконня.
У Тернополі до всеукраїнської акції долучилося більше ста п'ятдесяти представників політичної сили. Зібрали майже двісті мішків сміття. Деякі знахідки здивували і обурили.
Мене дуже сьогодні здивували деякі речі. В першу чергу, що поле діяльності для правоохоронців тут дуже багато. Ну що я можу показати декілька прикладів. Дуже багато мішками вивозили шприци від тих засобів, які використовують наркомани. Тому одні політичні партії відкривають кабаки на набережній, а інші займаються справою, тою справою, якою повинен займатися кожен громадян.
На толоку активісти партії «УДАР» прийшли цілими сім'ями, адже переконані, молоде покоління – це наше майбутнє. А щоб навести лад у державі, потрібно починати з малого.
Акція удару, вона є для того, аби е, пояснити і, мабуть, собі, і всім, що все починається з чистого дому. Як в нас чисто, акуратно, то і всі люди будуть нас сприймати культурними і чистими людьми. То хай буде чисто в цій країні, і хай буде чисто в цій державі, і хай буде чисто у цій владі. Я думаю, що рано чи пізно так і станеться. З Днем Незалежності, українці!